першого червня в Центрі творчості дітей та юнацтва відбулося закриття Кубка міста зі спортивного туризму серед команд учнів загальноосвітніх навчальних закладів «Прилук». Сезон дві тисячі десять — дві тисячі одинадцять для наших спортсменів був насичений різного роду змаганнями, як місцевими, так і всеукраїнськими. Тож головною метою урочистої лінійки було вшанування та нагородження найбільш яскравих представників цього виду спорту.
Велике спасибі вам за те, що ви спільно зі своїми наставниками розвиваєте такий вид спорту, як TURIZM в нашому місті, показуєте гарні результати на змаганнях міського, обласного та всеукраїнського рівня.
Я бачу таку велику навалу медалей, дипломів, грамот. Мене переповнює гордість за прилучан, за наших дітей, за те, що ви зробили такі кроки успішні. Подяка вам за розуміння фізкультури і спорту в цьому житті. Тобто ви розумієте, що як це важливо і як це гарно.
Цього року прилуцька команда з пішохідного туризму подолала дванадцять змагань обласного та всеукраїнського рівнів і деякі з них відзначила найвищими досягненнями в історії спортивних гуртків нашого міста. Це перше місце на чемпіонаті області серед школярів у закритих приміщеннях та перемога в обласних змаганнях старшої вікової групи, яка дала змогу прилучанам представляти Чернігівську область на всеукраїнських змаганнях, які пройдуть в липні на Вінниччині. Крім того, команда старшої вікової групи виборола третє місце на міжобласному кубку з пішохідного туризму, який складався з семи етапів та проходив в різних містах Київської та Чернігівської областей. В цьому ж кубку команда молодшої групи посіла перше місце. За підсумками цьогорічних змагань Микола Шинкаренко, спортсмен з гімназії номер один, став кандидатом в майстри спорту України, а ще чотири спортсмени наполовину виконали норматив і вже на найближчих змаганнях матимуть змогу виконати його повністю та здобути це почесне звання. Що стосується Кубка міста, то цьогоріч було проведено п'ять різних змагань з велотуризму, зі спортивного орієнтування та три види змагань з пішохідного туризму. Цього сезону у змаганнях взяли участь понад двісті учасників, які показали досить пристойні результати. Переможцями окремих етапів стали Ігор Корольов у фігурному водінні велосипеда, Фелікс Яценко на дистанції велотріал. В командному заліку цих видів перемогла школа номер чотирнадцять. На змаганнях з техніки в'язання вузлів перемогу здобула Ольга Ворона серед дівчат старшої вікової групи та Анна Власко серед дівчат молодшої групи. Серед хлопців молодшої групи перемогу святкував Денис Євдокимов, а серед хлопців старшої найсильнішим був Дмитро Олексенко. На змаганнях зі спортивного орієнтування найкращими стали серед дівчат старшої групи Катерина Міськова та Анна Власко у молодшій групі. Серед хлопців Богдан Руденко у старшій групі та Андрій Антоненко у молодшій. У командному заліку цих змагань перемогу здобула гімназія номер один. На підсумкових змаганнях цього сезону, які проходили у Дідівцях, переможцями стали Денис Євдокимов серед хлопців молодшої групи та Сергій Левчук у старшій. Серед дівчат старшої групи перемогу святкувала Ольга Ворона та Анна Власко у молодшій. Перемогу в командному заліку святкувала чотирнадцята школа. За підсумком усіх цьогорічних змагань у загальному заліку третє місце посіла команда шостої школи. На другій сходинці опинилась команда чотирнадцятої школи. Та головний приз «Перехідний кубок» отримала команда школи номер сім. Також окремо були відзначені та нагороджені керівники гуртків туризму найкращих команд Юрій Федченко, який тренує шосту та сьому школу, а також Дмитро Дурас, який займається із чотирнадцятою школою.